Бажаєте магнітну трекову систему освітлення в квартиру, будинок або комерційне приміщення? Тоді вам у LIGHT HUB! Величезний асортимент трекових систем для будь-якого типу стелі, шириною від унікального надтонкого треку п'ять міліметрів до тридцяти п'яти міліметрів. Ми є самовиробниками, тому забезпечуємо найкращу якість, постійні новинки та сервіс преміального рівня. А для дизайнерів надаємо три де-моделі. Також можемо допомогти вам розробити світлопрорахунок та побачити, як будуть виглядати треки у вашому приміщенні та визначити достатню кількість світла. Ми маємо величезний досвід у цій справі та реалізували понад тисячу об'єктів за час своєї роботи. Тому, якщо вам потрібні трекові системи, тисніть на посилання під цим відео, ми з вами зв'яжемось, надамо розширену консультацію та зробимо прорахунок під ваш запит. До зустрічі у LIGHT HUB!